Таке дрон? В перекладі з англійської це самець бджоли, бо дзищить. Але сьогодні дронами називають і морські, і наземні, і летальні апарати. Роботи-собаки – це теж дрони. Ці види зброї настільки швидко розвиваються, що їм не встигли придумати окрему назву. Але сьогодні ми розберемось в історії саме морських бджіл. З чого вони починали і як їм вдалося зробити таку приголомшливу кар'єру.
Коли от з'явилася перша інформація про застосування морських дронів камікадзе, мій старий бойовий товариш Серега Шумський сказав: неправильна назва, треба казати брандери, нові брандери.
Брандери існували в епоху вітрильного флоту. Їх також називали пожежні кораблі. З німецької «бранд» означає «горіти».
Брали якусь шхуну чи галеру, напежовували її вибухівкою, потім на неї там збирався маленький екіпаж, налаштовували вітрила, рулі, а вона на вітрилах, під цими вітрилами неслась в гущу ворожих кораблів.
Задача екіпажу цього мінімального цього брандера вистрибнути, сісти в шлюпку і грести якомога далі. Сам брандер під дією вітру і течії навалювався на ворожий корабель, а оскільки все було дерев'яне, то він вибухав і спричинялась пожежа і вибухи.
Морський дрон, морський дрон, так. Ну, назва не прижилася, але така паралель очевидна.
Сучасна війна на морі, вона вже стала війною дронів.
З технічної точки зору, пращуром морського дрона можна вважати і шестову міну. Її вибуховий заряд закріплювали на кінці довгого шеста, який або тягнувся за кораблем, або, немов жало, стирчав на носі. Корабель-нападник мав підійти, вдарити супротивника і швидко відступити. Такі міни активно застосовували під час громадянської війни в США всередині 19 століття. Саме шестовою міною був озброєний легендарний Ханлей, перший в історії підводний човен, який потопив надводне судно. Але що таке субмарина тих часів? Це, по суті, металева труба, з обладнання – компас, з освітлення – свічки в жестянках. Команда – 8 сміливців, які водночас працювали і за двигун. Матроси вручну крутили колінчастий вал і так приводили субмарину в рух. 17 лютого 1861 року підводний човен Ханлі підійшов до парового шлюпа Хаусатонік і атакував його шестовою міною. У конструкції навіть було щось подібне до детонатора, бо човен встиг відійти. Боєзаряд у 40 кілограмів пороху розламав корабель майже навпіл.
Спойлер, команда човна не вижила. Він став восьмимісною труною. Винахід, який дозволить керувати платформою з боєзарядом на безпечній відстані і берегти людське життя, з'явиться тільки через 30 років. У 1898 році Нікола Тесла на електричній виставці в Нью-Йорку продемонстрував революційний пристрій Телеотоматікс – катер, який самостійно рухався басейном і вперше через радіохвилі з пульта виконував прості команди. Технологію, що згодом стала основою всієї робототехніки, у той час називали телепатією. Армія тоді новинкою не зацікавилась. Але Тесла передбачав потенціал винаходу і дуже шкодував, що за кілька місяців до його створення закінчилась іспано-американська війна, бо ж можна було завантажити такий катер динамітом і скерувати на ворога. Нове життя старій ідеї невдовзі дала Перша світова. І ось у 1915 році в Німеччині створили перший у світі катер «Камікадзе» Фернленкбут або ФЛ. Його довжина 13 метрів, два бензинові двигуни, бойова частина до 700 кілограмів вибухівки. ФЛ міг розвивати швидкість до 30 вузлів, але його дальність дії становила всього 20 кілометрів. Її обмежувала довжина кабелю, оскільки дистанційне керування здійснювалося по дротах із берегової станції. Уявіть цю котушку кабеля. Вона важила 800 кілограм. У 1917 році біля берегів Бельгії ФЛ атакував британський броненосець «Еребус». Дрон влучив у ціль, проте товстошкірий британець, маючи обшивку до 150 мм, витримав удар. Навіть 700 кілограм вибухівки виявилося недостатньо, щоб його потопити. Новим озброєнням камікадзе на дроті так і не став. У той час у Союзі також розмірковували над створенням ударної зброї, якою можна керувати дистанційно. І в 20-х роках була розроблена доволі успішна концепція катерів хвильового керування. Безпілотними човнами, начиненими вибухівкою, керували з літаків.
Що могли, власне, ці катери виконувати достатньо складні маневри, могли тримати курс завдяки автопілоту, могли повертати, причому поворот був організований, ну, на фіксовану кількість градусів. Образно кажучи, якщо потрібно було повернути від курсу на 20 градусів ліворуч, то робився поворот ліворуч на 30 градусів і потім два рази по 5 градусів праворуч. Тобто система, вона, як для того технічного рівня, достатньо висока. Була навіть передбачена можливість того, щоб катер автоматично йшов зигзагом. Зрозуміло, що катер міг по цій команді пускати торпеди, передбачалась і можливість використання його власних брандера. Дуже широко ця структура розбудовувалася. На кожному з флотів радянських були створені оці підрозділи катерів волнового управління і літаків, які ними мали керувати. Але як тільки почалася німецько-радянська війна, з усіх цих катерів і літаків апаратуру цю волнового управління зняли. Зняли як секретно, щоб не дістались в руки німцям.
Камікадзе серед камікадзе. Мабуть, так можна назвати італійський проєкт МТМ – модифікований туристичний моторний човен. Довжиною в 6 метрів він був оснащений двигуном Альфа-Ромео і ніс боєзаряд вагою 300 кг. Але найцікавіше, на борту безпілотника був пілот. Як це працювало? Моторку запускали з материнського корабля. На малих обертах вона тихо рухалась до цілі, а в останній момент пілот тиснув на газ на повну, катапультувався, а його сидіння ставало рятувальним плотом. Після удару допоміжний заряд топив човен, а підводний детонатор на глибині 1 метра підсилював вибух, щоб ще більше шкодити судну мішені. В 1941 році саме такі малюки вразили важкий крейсер «Йорк». Вже зовсім скоро ми підійдемо до історії розробки сучасних українських морських дронів. Але перед цим ще один унікальний проєкт доставки вибухівки живою силою – спеціальний підрозділ бойових дельфінів, що діяв у 70-х роках під Севастополем.
Власних таких гідроакустичних станцій не було. Я пам'ятаю, я служив на крейсері «Головко», і у нас був комплекс «Геркулес» називався, гідроакустичний. І ми наїхали на підводний човен, він під нами там, може, 30 метрів, і ми нічого не бачимо. От розумієте, яка була техніка. Тому використовували морських тварин. В чому його унікальність? У нього є свій сонар, який бачить на 130 метрів.
На великих глибинах дельфінів навчали шукати торпеди, міни, а також виявляти поряд морських диверсантів, виявляти і ліквідовувати.
Він носом ткнувся в тобі в груди, рибку дали. Все добре. А потім одного разу нам ніс йому, ну, присобачити ножа великого чи піку. Ну і, власне кажучи, він тебе в морі знайде, носом ткне, цієї людини немає.
Зробили для того, щоб вони захищали, наприклад, вход в Севастопольську бухту. Була така операція, коли морпехам, ну, сказали, диверсантам проникнути в Севастопольську бухту, а дельфінам поставили замість бойових оцих, ну, у них спеціально були такі піки, поставили такі спонжі там з фарбою. І один вже фактично вийшов, і цей морпех, вже, по-моєму, дельфін підпригнув, його вдарив в спину, і все. Ну, там, в общем, ліквідував.
Були і зовсім фантастичні експерименти. Дельфінів у вольєрах піднімали на вертольотах, перевозили і в потрібному квадраті скидали клітки з парашутами. Справжнє десантування бойового підрозділу.
Ще те варварство. Також тварин навчали створювати диверсії, транспортувати міну під ворожу ціль.
Є такий міна-кептор, називається, досі використовується дуже високотехнологічно. От, це міна, яка сама дістається до місця закладки, а потім ще в ній ще одна торпеда. Вона з головкою самонаведення, вона сама чує, ну, наприклад, звук роботи гвинтів корабля, от вона і на цей звук і прямує. Якщо у вас є така міна, подібна їй, ну, от, то вам її доставити треба, закласти десь на дно. Дельфінів вплив, ну, там магнітний замочок, да, грубо кажучи. Вмикнули, розімкнувся він в нього, міна відділилася.
Після розпаду Союзу Севастопольська база стала українською, і її переобладнали під реабілітаційний центр для дітей. Після анексії Криму база опинилася в руках росіян, і вони відновили там військові експерименти над тваринами. У 1990-ті безпілотники вийшли на новий виток розвитку. GPS-навігація зробила можливим керування ними через супутники в режимі реального часу. В цей час багато дронів демобілізувались, їх почали розробляти в мирних цілях. З'явились метеорологічні, патрульні, дрони-тральщики і багато інших. Друга революція – це вже початок 2010-х. Її спричинив прогрес у галузі електродвигунів та літієвих акумуляторів. Безпілотники стали доступними і компактними. Цікаво, що у біологічному світі еволюція завжди лінійна. Організм горобця вже не може повернутися до крилатого динозавра. У світі зброї все інакше. Свого часу від найпростіших повітряних безпілотників і дирижаблів з мінами пішли крилаті ракети, від морських човнів з вибухівкою – торпеди. Але самі по собі безпілотники теж продовжили свій розвиток.